Наступна задача 1444. Значить, там печиво і цукерки купили. Значить, ну, скажімо так, нехай Х це Х коштує 1 кілограм печива. Х коштує 1 кілограм печива і гривень. Так, х гривень це 1 кілограм печива. <clears throat> Тоді складемо рівняння. Значить, у нас купили 2 х, 2 кілограми печива, заплатили стільки грошей. Далі цукерки ще купили. Цукерок 3 кілограми купили, але цукерки сказано, що вони дорожче за 1 кілограм на 11 гривень. Значить, буде скільки коштує печиво плюс 11 гривень. 2 кілограма печива, 3 кілограма цукерок. Побільшій, ціна в них більша. І всього заплатили 128 гривень. <clears throat> Розкриваємо дужки. 2х плюс 3х плюс 33 дорівнює 128. 5х дорівнює 128 відняти 33. 5х дорівнює. Так. 95. Х дорівнює 95 поділити на 5. 50 на 5 – 10, 45 на 5 – 9. Ітого 19. 19 гривень це коштує 1 кілограм печива. Щоб знайти 1 кілограм, скільки коштує 1 кілограм цукерок, нам треба, скільки коштує 1 кілограм печива. І цукерок також треба. Значить, треба 19 додати 11, отримаємо 30 гривень. Це 1 кілограм цукерок. Відповідь і те, і те число.